На черговій сесії Луцької міської ради, яка відбулася тринадцятого грудня, депутати розглянули низку питань. Серед іншого, зміни до бюджету на дві тисячі двадцять третій рік, питання розподілу електрики у Луцькій громаді та інші фінансові питання. На сесії побували і журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ». На порядку денному всього лише дев'ятнадцять питань, але вони є не менш важливими за інші. Серед них внесення до змін до програми «Фінансова підтримка комунальних підприємств охорони здоров'я Луцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Депутати акцентували увагу на наявності резервного живлення у медзакладах громади, аби як і працівники, так і пацієнти були із світлом та теплом.
Я пропоную, щоб була здійснена перевірка усіх закладів охорони здоров'я нашої громади на предмет наявності резервного живлення. Тобто, наголошу, не генераторів, а саме резервного живлення, щоб у випадках відключення електроенергії на одній лінії вони могли швидко е- заживитися від іншої. Тобто ми не маємо допустити ситуації, бо, до прикладу, ми от по котельні зараз прокладаємо додаткове живлення. Можливо, нам по закладах медичної охорони треба подивитися і наперед вже закласти і фінансування, і додаткове живлення всіх закладів охорони здоров'я.
Окрім того, депутати інших фракцій поцікавились, яка буде ситуація із стоматполіклінікою, адже у медзакладі наявний генератор, але є нюанси із документацією та його підключенням. Очільник департаменту охорони здоров'я Володимир Лотвін наголосив, нині над цим питанням працює керівництво медзакладу.
Розглядається можливість підключення самого генератора на території теплового пункту там від Луцьктепла, то дозвіл від Луцьктепла отримала, там є відстань до самої поліклініки. Ну якраз наразі це питання вивчається керівництвом.
Наступне питання, яке варте уваги – фінансова підтримка Луцькспецкомунтрансу на дві тисячі двадцять другий – двадцять четвертий роки. У програмі міська влада передбачила десять мільйонів гривень на реконструкцію полігону твердих побутових відходів в селі Брище. Однак, крім фінансування з міського бюджету, чи передбачено залучення міжнародних донорів для реконструкції звалища?
Чи передбачено залучення грантових коштів чи коштів міжнародної технічної допомоги на реконструкцію? Якщо так, то з якими потенційними донорами вже ведуться перемовини?
За словами очільника громади, на звалище за кошти міжнародних фінансових інституцій та інших програм облаштують фільтраційну станцію.
Сьогодні ми беремо участь в проєкті щодо облаштування станції очистки фільтрату в межах цієї реконструкції, на які будемо отримувати грантові кошти. Точну суму ще не можу сказати.
Не менш актуальним для всіх українців залишається проблема відключення електроенергії. У Луцькій громаді часто стабілізаційні відключення стаються поза графіком, тому депутати Луцької мерії звернулися до Волиньобленерго щодо дотримання принципів соціальної справедливості при побудові графіків віялових відключень.
Надходять скарги як від місцевих жителів, так і від бізнесу з тим, що є графіки планових відключень. Ми не говоримо сьогодні про аварійні, ми говоримо виключно про планові.
І що йде недотримання даних графіків саме ПРАТ «Волиньобленерго». Люди не можуть спланувати ні робочий день, ні день взагалі. Тому є ось такий кричущий момент.
Зокрема, депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик зазначив, що варто пам'ятати також і про енергетиків, які цілодобово працюють над відновленням енергосистеми. Коренем проблеми є Росія.
Ми повністю підтримуємо таке звернення, адже е, справедливість повинна бути і е, дуже важливо дотримуватися таких графіків. Е, з іншого боку, нам потрібно розуміти, що сьогодні енергетики, так само як і військові, і медики, фактично знаходяться на передовій, і вони допомагають, вони фактично забезпечують наше умовно мирне життя.
Сьогодні ну, складна ситуація в зв'язку з тим, що ми бачимо, що російський агресор він продовжує нашу країну з інших, з різних сторін атакувати. Тому в першу чергу населення має не піддаватись паніці, і три-чотири години перебою з опаленням – це не така вже страшна ситуація.
Крім того, депутати проголосували і за головний документ громади – бюджет на дві тисячі двадцять третій рік. Хоч і питань до бюджету було чимало, але майже усі фракції у сесійній залі підтримали проект документа. Зокрема, десять мільйонів гривень виділили і на цивільний захист населення, а також на закупівлю генераторів.
На Луцьктепло закладено вже скільки дев'ятнадцять мільйонів гривень на придбання генераторів. Була одна сума, зараз ми виділили вже другу попереднім рішенням. Водоканал ці генератори закуповує сам. По закладах культури генератори для шкіл і ну, там, де будуть знаходитися укриття, вони теж на сьогодні в стадії або закуплені, або закуповуються. От сьогодні сто тисяч гривень на ДЮСШ номер два, тому <clears throat> практично переважна більшість і потреба в генераторах буде задоволена в поточному році. Якщо говорити про програму цивільного захисту, на цивільний захист на слідуючий рік закладено десять мільйонів гривень.
Крім того, передбачили кошти і на утримання Луцького стадіону «Авангард». На сесії проголосували за фінансування стадіону, зокрема п'ять мільйонів гривень на три роки. Аби комунальне майно могло більше заробляти грошей до міської скарбниці, депутат Луцької міської ради та голова фракції «Громадянський рух свідомі» Тарас Шкітер запропонував звернутися до Української асоціації футболу.
Стадіону потрібно збільшувати надходження, і в нас є пропозиція, наскільки я знаю, директор комунального підприємства зараз на своїх власних зв'язках комунікує з представниками різних футбольних клубів, які грають в прем'єр-лізі. Є пропозиція, можливо, від вас, Ігор Ігорович, від міського голови або від е, загалом міської ради, звернутися до Української асоціації футболу, до УАФ і запропонувати їм послуги нашого стадіону. Таким чином І лучани зможуть в цей нелегкий час мати якісь дозвілля у вигляді прем'єр-ліги, яка відновить свою діяльність, і комунальне підприємство матиме надходження.
Депутатам за менше ніж дві години вдалося розглянути всі питання порядку денного. За цей час обранці громади прийняли чимало важливих рішень, а також запропонували чимало хороших ініціатив, які допоможуть місту пройти наступний рік стабільно.